Друзі, всім привіт! Аналізуємо сьогодні ринок, розкриємо сьогодні, чому CarVertical – це програма, яка іноді ламає дрова. Будемо розбиратися з цим і будемо розбиратися, що робиться із ринком. Вже, в принципі, тут на місці розпочинаємо з нашого такого автомобіля, як Velar, дві тисячі вісімнадцятий рік, тридцять сім сімсот п'ятдесят ціна, пробіг двадцять одна тисяча кілометрів. По автомобілю все зрозуміло, Velar – це Velar. Йдемо далі. Але хочу сказати сьогодні, друзі, що перевіряючи автомобілі через CarVertical, у вас є можливість подивитися історію. До нас звернувся наш підписник, який, якому ми вже дивилися автомобілі по Україні. Каже: Роман, ну за кордоном все має бути добре, мені надають всю інформацію. Каже, я думаю, що можна брати, чи що ви скажете? Я кажу, слухайте, не такий дорогий цей CarVertical, давайте відкриємо. Друзі, відкриваємо той самий CarVertical і отримуємо, я прикріплю на екранах, зберіг відео і отримуємо інформацію, що було два Д Т П, і бачимо, наскільки кошторисно ціна цих Д Т П. Пояснюю людині, кажу, ви зрозуміли, наскільки за кордоном також люди попадають в Д Т П. Два Д Т П зафіксованих і автомобіль, вибачте мені, в ціну п'ятдесят тисяч євро. Ну, це немало і це великі гроші. Стало питання, що як так, де шукати, що робити. Ви знаєте, тут ніколи ти не можеш цього вгадати. До речі, я залишу посилання щодо CarVertical. Внизу можна буде за ним перейти і отримати двадцять відсотків знижки або просто промокод ROMA. Користуйтесь обов'язково, тому що ціна CarVertical набагато дешевша, ніж потім мати автомобілі з якими, з якоюсь поганою історією, так як в нас в нашому випадку. Але що саме цікаве, продавець, який продавав з-за кордону, надавав всю інформацію ніби і правдиву. Він каже, в мене є всі виписки, там ТОшок. Ну, про ТОшки він сказав правильно. Тобто реально є та, той пробіг і, в принципі, ну, тут, тут зійшлося. Але нічого не сказав про два Д Т П, які, в принципі, були досить такі кошторисні. Тому, перевіряючи автомобіль, друзі, як кажуть, забагато перевірок немає. До речі, також хочу про CarVertical сказати. У мене була також розмова, людина перевірила CarVertical, було все добре. Тобто зауважень не було, давайте так, тому що історію CarVertical може показати ту, яку він може витягнути з баз, з, з баз та, різних. Тобто по базі він перевіряє це офіційне С Т О, перевіряється також страхові випадки, перевіряються документи і перевіряється, чи автомобіль не був в таксі. Тобто цю всю інформацію, яку він отримує, це програма, яку отримує, він цю всю інформацію вам надасть. І ось до мене звернувся замовник, каже: Романе, ну як так, каже, от дивилися по CarVertical, все було добре, а прийшли до машини, каже, сторона мальована, шпаклівка.
Я кажу, ну дивіться, в страхових це не зафіксовано, можливо, власник виїжджав з подвір'я, та, наприклад, і зачепив ту дверку, ну, відповідно, він ж не буде сам на себе викликати поліцію, та, тобто немає, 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 як кажуть, такої, такого навіть бажання однозначно. А він каже, ну та, власник так і сказав, що це він десь там стовпчик чуть-чуть царапнув, але каже, там шпаклівки багато. Кажу, я все розумію, але бачите, вам навіть власник сам розказав всю історію. В принципі, пазли, кажуть, лягли самі собою. Хоча, кажу, іноді людина і не признається, іноді це власник якийсь наступний, який вже не знає цієї історії. Факт залишається, друзі, в тому, що перевірки немає тільки по CarVertical. CarVertical – це, знаєте, книжечка. І мені також сорок плюс, і я можу показати книжечку, що мені тридцять плюс. Книжечка – це книжечка, але треба дивитися ще фактичний стан, та? Ось це важливо. І тому, перевіряючи фактичний стан, можна буде вже далі розуміти. І навіть мене запитали, Романе, а яка ваша думка, от, наприклад, якщо все ж таки, ну, перевіряти по одній позиції? <laughs> Кажу, ну як по одній позиції? Нема по одній, кажу, все треба перевірити при купівлі машини. Ну, а все ж таки, що, що правильніше? Не зрозумів я до кінця запитання, але зрозумів, що людина хоче зрозуміти, де є пріоритетність. Дивіться, пріоритетність, якщо вже так, знаєте, закрити очі і вибирати серед CarVertical чи перевіряти автомобіль фізично фактичний стан, то однозначно фактичний стан буде в пріоритеті. Однозначно, це просто не обговорюється. Автомобіль перед вами стоїть, і коли ви його правильно перевірите, ми, до речі, надаємо таку послугу, перевіряючи по всіх містах України. І коли ми його перевіримо і побачимо фактичний стан класний, такі автомобілі є, вони продаються, це факт. Люди з нами такі автомобілі купляють, то тоді питання закрито. Ну, в чому, в чому зауваження? Зауваження немає, знаєте, але, увага, є моменти, коли ти дивишся автомобіль, його фактичний стан добрий, і навіть дивишся з фахівцями, є проблема в тому, це давайте зразу зачіпимо тему, чи скручені пробіги, та? Пробіги от автомобілів, чи їх скручують, і чи можливо це визначити. В принципі, в цілому це можливо визначити. Але іноді скручують на таких, це через CarVertical нам вдається розкрити дуже багато цікавих речей, коли скручують автомобіль, якому там два роки, в нього було сорок тисяч пробігу, йому скрутили двадцять. Ну ви собі уявляєте, ну це здавалося б на голову не налазить. Тобто, тобто продають двадцять тисяч пробігу, тому що автомобілі ніхто не їздив. Для чого скручувати двадцять? Чи це на щось вплине? Фізично, оглядаючи автомобіль, коли йому потім буде після тих двадцяти буде вже більше, це якби не критично, насправді, ні на що. Але історія, вона буде показувати, знаєте, якщо от CarVertical зафіксував, що було ТО, одне, друге, потім, знаєте, як кажуть, змотали.
І буде оця графа падати вниз. Чи це є причиною відмови автомобіля? Думаю, ні, тому що двадцять тисяч це ні про що, але це є вже історія, і ви принаймні повинні перед купівлею її знати, розуміти, що ну, є така, така ситуація, та? Тобто є, є така історія. Іноді, я вам чесно скажу, люди, підбираючи автомобіль, коли бачать якісь ну, дрібні недоліки, на які нібито і я би не звертав увагу, тобто для себе, наприклад, технічно автомобіль, ну, все з ним добре, і в принципі можна було би цей автомобіль придбати. Іноді люди звертають на увагу на дрібні царапини, і це нормально. Тому що людина, оплачуючи кошти, вона має відчувати, що цей автомобіль їй подобається. Вона ж платить гроші, ну, покупець платить гроші за автомобіль. І покупець потім на цьому автомобілі їздить, використовує його. І тому автомобіль має подобатися. Ну, тому, думаю, тут ситуація є зрозумілою і, в принципі, нічого нового не придумаєш. Давайте про ринок. <clears throat> Направду вам скажу, друзі, зараз багато до мене звертаються людей, які хочуть продати свій автомобіль. Я у інших відео розкриваю формулу, як можна продати автомобіль. В принципі, вона по сьогоднішній день дієва. Якщо буде потреба, напишіть в коментарях, що вас таке цікавить, і я, в принципі, готовий знову розкрити цю інформацію для вас, як продати автомобіль. До мене масово зараз звертаються людей: Романе, от продаю автомобіль, він чомусь не продається. Друзі, насправді ринок дуже помінявся, вторинний, по продажах автомобілів. І тому на сьогоднішній день все як було колись, воно вже так не працює. Щоб так, знаєте, ви собі продаєте автомобіль. Ну, наприклад, давайте, давайте для прикладу привідкрию, у нас трішки є часу, привідкрию інформацію. Наприклад, якщо навіть взяти, як колись старі добрі часи, ви продавали автомобіль, ви, в принципі, могли виставити будь-яку ціну за автомобіль, і все рівно хтось прийшов, і якщо ціна висока, то хтось приходив просто пізніше, та? Тобто не відразу. А по хорошій ціні можна було продати швидко, я б навіть сказав миттєво. Зараз багато всього помінялося, і направду вам скажу, ця тема, вона є досить великою. Якщо буде потреба, ви мені в коментарях напишіть, я вам цю тему розкрию. Насправді тема продаж автомобілів на сьогоднішній день дуже є важлива, тому що ну просто масово люди до мене дзвонять, кажуть, та що ж таке, ми вже там і то, і сьо, і машина не продається. Якщо буде потреба, друзі, розкриємо. Що по ринку сьогодні? Сьогодні бачимо, що автомобілів направду є багато. Все-таки весна по кількості автомобілів, з цим все добре. А ось е, хотілося б трішки більше людей. Також відразу скажу про ринок в Луцьку, бо я зараз знаходжуся в місті Львів на Карбазарі. По Луцьку ситуація по кількості автомобілів є цікавіша. Близько півтори тисячі автомобілів є на ринку, і це, в принципі, я б сказав, що це дуже, дуже, дуже добре, тому що з такої великої кількості нам вдається, як кажуть, багато автомобілів перевірити під час підбору, коли до нас приїжджає замовник. До речі, відбувається в Луцьку, друзі, Дуже все просто. Ви приїжджаєте на ринок, я даю вам експерта, завчасно його вам резервую, і вже по Луцьку виходите разом з експертом. І тому є можливість перевірити велику кількість автомобілів. І серед цієї великої кількості можна сміло щось вибрати. І статистика насправді є класна. Статистика дуже навіть приємна в плані підбору, тому що я б сказав, що на сьогоднішній день, колись навіть, якщо пригадуєте, я розповідав, що було таке, що всі сто відсотків людей автомобілі купляли. На сьогоднішній день у нас вже було декілька випадків з великої кількості, що люди не придбали. Тому ми на сьогоднішній день вже сто відсотків не можемо, як кажуть, говорити, що купляють автомобілі, але дев'яносто відсотків твердими залишилося. Це дуже гарний показник. І тому Луцьк, треба його, як кажуть, розуміти, що серед великої кількості завжди є, є легше знайти автомобіль. Це факт, і тут нікуди, як кажуть, нічого нового не придумаєш. одинадцятий рік, дев'ять двісті. Ну а що, ринок по цінах, на жаль, на жаль, був би цікавіший, якщо б ціни були цікавіші. Ціни не міняються, ціни високі і ціни нікуди, нікуди нічого, як кажуть, особливо не придумаєш, але вже як є. Так, друзі, бачимо, що багато автомобілів продається на зимових шинах. Люди ще на літо не перейшли, але нічого дивного немає. Ми бачимо просто-напросто, що робиться із погодою. На момент зйомки, друзі, звичайно, що відео буде змонтовано, на момент зйомки на вулиці десять градусів тепла. Багато чи мало, пишіть. десять, просто десять. І, звичайно, раненько встаєш, може бути ближче нуля, і зимові, зимові шини в цьому форматі, в даному випадку, є добре. Ніяк ми не можемо перейти на літні шини. Хоча в мене вже є знайомі, і я вам чесно скажу, я вже також на одному із автомобілів, десь так трішки потепліло, я, чесно кажучи, також е, вже перекинув літні. Тому дружині наголошую це, власне, на домашньому Мерседесі, який дружина використовує. Тому, вітаю. От, тому е, кажу, їдь акуратно, бо все-таки температура чотири-три градуси плюс для літніх шин це є недобре. Якось поспішив, бо було трішки потепління таке, знаєте, і десь воно та. Так, друзі, ну що, автомобілі є, є що дивитися, є що вибирати. Висновок робимо дуже простий. До речі, давайте покажу ще вам того нового болта. Болти себе, до речі, серед електричок зарекомендували як дальнобійні автомобілі. І, до речі, дуже, дуже людям вони зайшли. Хоча на початок сприймалося, що це є якийсь там типу Авео, та? <laughs> З електромотором, але з практики людям дуже сподобалось. І відгуки про них в, на вторинному ринку є дуже-дуже класні.
Audi к'ю п'ять, я про них просто мовчу. Це номер один серед цих же ж автомобілів, хто бажає комфортний німецький автопром. Ціни на них, до речі, трішки міняються туди-сюди, але в принципі бачу, що ціни тримаються. чотирнадцятий рік продається за дев'ятнадцять двісті. Ну, така от ситуація, друзі. Давайте що? Куди ми підемо, що будемо рухатись? Я думаю, друзі, ми ще зайдемо, подивимося, як там у нас шашлички, тому що ми завжди, приїжджаючи на ринок, друзі, смакуємо смачний шашлик, є ребра молодого вепра, є багато різного цікавого, знаєте, як кажуть, фастфуд, хто любить. Також можна приїхати. До речі, тут так ринок ожив, поки ми переходили. Люди скучкувалися. Так, шеф-кухар, бачу, якраз частує людей, дівчаточка на місці. Дівчатка, вітаю, доброго здоров'ячка вам. Дівчатка в роботі. Шеф-кухар. Доброго здоров'ячка вам, Володя. Що то є такий шашлик у вас сьогодні, такий по всьому, по всьому ринку запах чути.
Вітер, ну то добре.
Ви так людей кличете? Знаєте, я кажу, треба не словом, Володя, не словом, а ділом.
Вітер, вітер не туди дує. Не словом, а вітром.
<laughs> Все, а вітром, та, бо я звідси прийшов, а воно реально так підтягує, заносить, так і так смачно, гарно пахне. Ну, друзі, рекомендую. Якщо ви десь будете близенько, ви можете просто, от дивіться, локація Парк Арена, місто Львів, можна просто приїхати і гарно посмакувати. На цьому ми будемо завершувати. Всім гарного настрою, бережемося. З вами був Roman.Svitushak.